Всім привіт! Ми продовжимо грати джі ті ей San Andreas, і сьогодні у нас будуть дуже цікаві пригоди. Для початку мені треба роздобути якусь тачку. І так, так і склалося, як гадалося. Я хотів зняти відео про те, як е, таксувати, і ось у мене <laughs> все складається. Тож я беру м, завдання таксиста, шукаю цього, як його правильно сказати. Ну, коротше, щось заносить не працює. На таксі, на нормальній тачці, не на старій. Беру пасажира і зараз будемо на цьому заробляти гроші. Веземо його тут на пляж. Куди його там вести? Не бачу. Алло, куди його вести? Точку на мапі мені можете показати? Жовтенький такий має бути м- трикутничок. А, все, побачив. Ось, о, він їде на пляж. Ми туди само і плануємо дістатися. Ах, капець. Ну ти можеш прокласти маршрут чи ні? Коротше, воно не може прокласти маршрут, тож на перехресті мені зараз треба ліворуч. Потім по прямій їхати аж до цього перехрестя, потім повернути е, праворуч, коли впруся на велику дорогу, і по прямій дуже довго тулити. Добре. Так ми і зробимо. Ми маємо е, зберегти машину від пошкоджень, е, при цьому швидко дістатись, і кожен раз, коли ми е, маємо якісь пошкодження або негарно ведемо автомобіль, то наші чайові, ясне діло, скорочуються. Як бачите, звідси зверху тіп, це те, скільки нам на чай залишив е, цей пасажир. І від того, як гарно я його буду вести, від цього залежить, скільки чайових він захоче мені залишити. Зараз мені треба буде якось гарненько привіз, гарно. Тепер моя, моє завдання його безпечно, так би мовити, довести, але при цьому ще й швидко. Ой, мої чайові вже дуже скоротилися, але маємо, що маємо. Головне не розвалити тачку. Все, я його привіз. За те, що привіз досить швидко, він мені ще сорок вісім баксів доплатив. Все, з'явилася нова заявочка. Зараз ми забираємо цю жіночку і веземо її кудись там.
Цікаво, куди? Треба кудись вперед. А куди саме, зараз ми побачимо. М-м, і де? Де тут цей? Можна навмання. А, все, побачив. Ось о, цей штук. Чомусь не показує, не завжди воно показує, як туди дістатись найкраще. Зараз я буду їхати по головній дорозі, потім якось буду придумувати сам собі на ходу. Я дуже сподіваюся, що мені зарахують. Упс, от тільки що тіпси я вже втратив через те, що протаранив там щось. Виїхав на головну дорогу і попер. За швидкість якось воно там зараховується, але бачите, зверху воно рахується час, за скільки часу, очікуваний час, за скільки б я мав би доїхати. Так, так, так. Мусимо на зустрічну смугу, ну вибачайте, таке буває. Ви ж завжди на таксі мрієте проїхатись по зустрічній смузі, правда? От вам і пригоди. Ой-ой-ой, тільки що зачепив стовпа, це погано, поганий знак. Е, треба буде обов'язково ще поганяти на якихось гоночних тачках. А зараз наше завдання заробити якомога більше на таксі. Якщо... Ой-ой-ой, що ти робиш? Ну, конець я теж. Виробляє. Наганяє як навіжений. Занос. О, на швидкості занос працює. Ну це хоч, хоч щось. Куди нам далі? Нам треба проїхати вперед, потім праворуч, кудись там. Добре, з'їжджаємо оп, праворуч. Ой-ой-ой. Вона мені чайові, мабуть, не нарахує за такі, за таку їзду. Коротше, оцих водіїв на хайвеї, на... Ой-ой-ой, треба було. Та гальмуй, що ти робиш? Бачили, поліцейська там тачка щось виробляє. А, цей ледве видирається <laughs> на цю гірку, ну, ясна річ, бо воно. Ой-ой-ой, дами, перепрошую, пані. Дивіться, тіпси ще в нас чайові залишаються в невеликій кількості. Зараз ми заносиком їх вишвартуємо до берега. Супер! сто тридцять два долари це тільки бонус, це не зарплата. Зарплата буде пізніше. Пожежна місія провалилася, але на таксі є ще якісь сподівання. Куди ми їдемо? Так, їдемо. Ой, далеченько, де воно? По правому краю мені здалося. Кудись туди. А, ось.
Як... Ага, це аеропорт, до речі. Зараз ми сюди в аеропорт доїдемо по хайвею. До хайвея нам треба по прямій виїхати. Добре, зараз виїдемо. Їдемо по прямій. Коротше, оці фіолетові чуваки — це просто навіжені бандюки. Вони тільки мене бачать, зразу за мною полюють, якщо серйозно. Так що я їх недолюблюю, якби і не дивно, да? І вони часто до, до мене чіпляються. Так, що у нас далі? По цій дорозі будемо в нікуди їхати, добре. Ну, дайте проїхати. Ой! Засада. Куди ти вискочив? Дивіться. Три поліції на одному квадратному метрі. Дайте проїхати, альо. У мене клієнт чекає. Так, нормально. Все, тепер ми на хайвеї. Можна шпарити. Ми топимо максимально газик, скільки можна. Так, оце небезпечний зараз буде поворот. Тим більше там ще трошки підрізаємо одному другому. Вантажівка. Вишиваємо, коротше, одним словом, вишиваємо. Вискакуємо на зустрічну смугу. Повертаємося знову на свою. Коротше, клієнт в шоці. Пригальмували. Так, все, пронесло. Давайте їдемо далі, далі, далі. Оце на такі ван... Ой, що ти робиш? На такі вантажівці я би прокатався. О, дивіться, я його спугнув. <laughs> Клас. А це його там. Де він там? Треба натиснути якось по центру. Побачимо, що буде позаду, але вже пізно. Єху, як я класно проїхався. Так, зараз буде крутий поворот. Скинув газ. Підгазовуємо далі. Тут буде зараз десь скоро з'їзд на цей аеропорт. Але як туди з'їхати, це хороше питання. Отже, мені наступний з'їзд ось тут. Треба праворуч повернути. Може, можна було б і зараз вже пірнути під землю, але я пропустив цей з'їзд. Ага, це виїзд. Перепрошую. Ось он мій з'їзд. Так, тіпси вже я не дочекаюся. Їду по зустрічній смузі. Ой-ой-ой, перепрошую. Так, а можна отудою якось проїхати? Оп. Ясно, перепрошую, красно перепрошується. Капець, це зустрічна смуга, по якій всі топлять. Мені треба не туди.